Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика Корисні поради медика. Актуальна тема сьогодні обережно нітрати. Як вберегтися від отруєння баштанними культурами? У супермаркетах і на ринках нашої області набирає оберти сезон динь та кавунів. Безперечно, плоди баштаних культур дуже смачні та корисні для здоров'я, адже містять вітаміни А, С, Б 1 Б3, ПП, солі магнію, калію, марганцю, нікелю та заліза. Смугаста ягода виводить з нирок токсичні речовини, допомагає боротися з набряками та навіть зайвою вогою. Проте користь організму принесуть лише стиглі плоди, що споживаються у період їх повного дозрівання. А в нашому регіоні це кінець серпня та початок вересня. Часто отруєння кавунами та динями відбувається через надмірний вміст в ягодах нітратів. Отруєння. Проявляється вже через декілька годин після вживання смаколика. З'являється слабкість, сильний головний біль, нудота, розлад шлунку. У важких випадках можлива температура судоми, ломота в суглобах та синюшність шкіри. Інша поширена причина отруєння кавуном: це шлункова кишкова інфекція, погана помита ягода, її зберігання в теплі. Брудні руки, все це може викликати неприємні наслідки. Симптомами отруєння, викликаного кишковою інфекцією, схожі за знаками отруєння нітратами. При отруєнні кавуном слід негайно викликати швидку допомогу. До приїзду лікарів можна промити шлунок та випити кілька таблеток активованого вугілля. Щоб уникнути зневоднення, слід невеликими порціями пити теплу підсолену воду. А зараз уважно послухайте корисні поради, щоб уберегтися від отруєння баштанними культурами. Перша порада: у жодному разі не купуйте баштанні на стихійних ринках, де відсутній санітарний контроль за ними. Друга порада. Зверніть увагу на умови реалізації. Дуже часто торгівля здійснюється на вулиці вздовж доріг. За кілька годин такої торгівлі дині така вони здатні увібрати в себе досить велику кількість токсичних речовин. Третя порада. Не купуйте розрізані навпіл кавуни та дині. Цим ви наражаєте себе на небезпеку бактеріального отруєння. Далі, не слід купувати баштані з пошкодженою шкіркою або вм'ятинами. Перед споживанням баштаних їх обов'язково треба помити під проточною теплою водою. Коли вживаєте кавун і диню, залишайте декілька сантиметрів до шкірки, бо саме в ній сконцентрований найбільший вміст нітратів. Розрізані кавуни та дині можна зберігати в холодильнику не більше однієї доби. Вибираючи кавун, варто звернути увагу на деякі моменти. Він не повинен бути занадто великим. Хвостик має бути сухим, шкірка устиглого кавуна тверда. Після того, як кавун увібрав у себе все, що корисне і необхідне, він перестає виробляти пігмент. Тому від лежання на боці можуть з'явитися світлі плями. Це добра ознака. Держпродспоживслужба нагадує, що нормальний рівень нітратів у кавунах 60 мг на кілограм, а у динях 90 мг на кілограм. Тож враховуйте наші поради, щоб не піддаватися ризику своє здоров'я. На сьогодні все. До побачення! Будьте здорові! Разом до перемоги!